Вітаю вас, це програма «Твій голос». Народні депутати сьомого скликання голосуватимуть особисто. Цього вимагає закон. Політсили вже підготували власні законопроекти, обрали спікера і прем'єра. Ось тільки робота починалася з бійки, яку транслювали провідні телеканали світу. Дехто з коментарем «Добре, що у ній не брав участі Віталій Кличко». Самі ж депутати переконують, нова Верховна Рада буде ефективнішою, ніж парламент попереднього скликання. Чому ж тоді політологи не виключають появу такого явища в парламенті, як спецназ на спецназ?
То саме настоящий бардак, а не Верховна Рада. Разве так культурно себе ведуть люди? Вони показують всьому народу, як треба вести себе.
Не, если между собой начали драться, что они могут сделать с народом? Там одна власть была, а теперь сейчас другая пришла власть. Им этот э, забор не надо. А кто его знает, время придет, может, опять поставят.
Вибрали Рибака, якому шістдесят сім років. Це друга людина в країні. Як можна в шістдесят сім років вибирати такого ста- старця, якому вже треба вдома сидіти з внуками?
Потрібно, звичайно, переглянути бюджет. Тим більше для Києва урізали на тридцять відсотків фінансування. І ж бачите, що твориться.
Била льод до такої степені, що оце набила собі руку. Я робоча, ну мені стидно, що оце таке витворяють, а?
Дуже тяжко, дуже тяжко живеться тим, кого ну, чоловіка немає або діти інваліди. Новий год іде, кого запитаю, ой, який Новий год? Тут не знаєш, за що хліб купити, не знаєш, як за квартиру заплатити, а ви Новий год. Який Новий год?
Они называют себя слугами народа. Значит, они должны что делать? Служить народу. А они служат кому? Сами себе. Люди должны обращаться больше к духовному, чем к физическому.
У нашій студії сьогодні народні депутати України Володимир Бондаренко, член фракції «Батьківщина». Доброго дня, Володимире Дмитровичу.
Доброго дня.
І Михайло Чечетов, член фракції Партії регіонів. Михайло Васильовичу, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, ми чули це опитування. Звісно, воно не претендує на соцопитування, але все-таки те, що люди а, обурені тим, що відбувалося в парламенті, вони не розібралися, вони не зрозуміли, Володимире Дмитровичу.
Ну, там, розумієте, нема чого, там е, картинка показувала, що йде бійка. Але суть цієї бійки полягала в тому, що певна частина парламенту не згодна з тою наругою, яка розпочалася з першого дня роботи, коли зрадники, які брехали людям про те, де вони будуть, з ким вони будуть, потім були перекуплені, перебігли в іншу політичну силу і, як нічого ні в чому не бувало, зайшли до зали. Ми не дозволяли їм заходити. Друге, ми проти того, щоб знову почалось кнопкодавство, щоб знову голосували хто за кого хоче і таке інше. Тому, виходячи з закону про регламент, З закону про статус народного депутата там написано, народний депутат повинен берегти е, свою честь, гідність, так, але там є і обороняти честь, гідність нашої держави будь-якими доступними методами. Тому дехто вирішив, що доступним методом є і фізична протидія цій нарузі. Тому та й було. Тому це треба пояснювати людям. В багатьох парламентах світу є такі сутички, особливо в перший період його діяльності, після виборів, які були дуже тяжкі, де було адмінресурсу дуже багато, і у багатьох накопичилася якась така нездорова енергія, яка отут і вилилася.
Добре, Михайло Васильович, можна це вирішувати без подібних методів?
Знаете, я, конечно, ну,
Опозиція вважає, що без цього не почує, не почують депутати у провладній фракції їх.
я думаю, так, такой сценарий начала парламента, такая картинка на телеканалах, она, конечно, не украшает э, украинский парламент и Украину. Второй, это первый тезис. Второй тезис сводится к тому, что, ну, их же кто-то избирал.
От дивіться, що робить.
Их же изб... Это второй тезис. Теперь третий, в отношении того, кто там вышел. Ну, если, допустим, как говорится, с чьей-то фракции кто-то выходит, ну, это проблемы фракции. Почему не таких брали? И, не, и, и, и проблемы не того, кто выходит, а проблемы, кто этих людей завел. А завел их господин Яценюк. Он завел двух человек, которые вышли во фракции, еще, еще даже, так сказать, не, не, не до присяги.
Батько і син Табалові, оскільки ми вже заговорили, вони залишаться в парламенті?
Да, это, это, это третье. Да, конечно, они депутаты. Те они будут незалежны, наверное, и так дальше. То их не вопрос, да.
Да які ж вони незалежні, Михайло Васильович?
Теперь, а теперь, да, и теперь, четвер, теперь четвертое, что э, хотела сказать, что, конечно, э, я думаю, что, и вот вы согласен с моим коллегой, что выборы шли, и многие еще вот этот эмоциональный накал остался, предвыборная риторика осталась, и войдя в парламент, кое-кто еще ставил последнюю точку в выборной борьбе.
Вони вже куплені партією регіонів повністю, куплені.
Но я хочу сказать следующее, что если раньше у нас спикеря дошла две недели, три и так дальше, то мы за полтора дня избрали и спикера, и вице, и первого вице-спикера, и голову, голову Кабмину. И я думаю, что мы, в принципе, ввели в нормальное русло работу парламента. Мы абсолютно понимаем, что надо голосовать за себя.
З приводу, з приводу подальшої так.
И практически вчера голосовали, все своими кнопками голосовали.
З приводу роботи парламенту, дивіться.
Я думаю, я, я думаю, я думаю, что страсти утихнут, и, и, и возле трибуны уже такого буйства не будет.
А, а ось дивіться, що каже відомий політолог Володимир Фесенко.
Да.
Гадаю, ми побачили всю можливу амплітуду майбутньої роботи парламенту. Швидше за все, він і далі буде працювати в такому лихоманковому режимі, принаймні до президентських виборів. Як же будуть приймати закони?
Вы поймете, почему этот парламент более эмоциональный. Когда люди проходят по партийным спискам, то их включили в партийный список. Некоторые в партийных списках ни разу и не выступали есть. Во всех фракциях есть такие.
А вот когда половина парламента шло по мажоритарным спискам, а там, извините, по двести встреч люди проводят. И такая, такой накал страстей, естественно, и, естественно, в парламент, я заканчиваю, и, и тогда в парламент приходят, это уже, ну, политические бойцы, это уже индивидуальности приходят, да.
Добре, добре. Якщо говорити про персональне голосування, заради якого тижня? Гаразд. З приводу персонального голосування, заради якого, якого в тім числі це все відбувалося, персонально голосували депутати під час роботи
Да.
У нас з нашого боку не було жодного голосування за кого-небудь.
минулого тижня?
Разом з тим і журналісти, да і ми помічали, і я помічав особисто голосування за двох-трьох людей і робили зауваження. Можливо, це притирання тільки цих проблем, можливо. Але якщо і далі це буде продовжуватися, постійний фактор збурення буде завжди, якщо буде голосування за кого-небудь. І ще одне. Мені не сподобалось в цьому парламенті одне. Ми ж не почули програму ні Володимира Васильовича Рибака, що він хоче робити з парламенту, який опущений нижче нижчого. Коли Литвин, боячись справи Гонгадзе, весь час йшов на поступки, і парламент був зведений на нівець. До парламенту вже ніхто не прислухався, то тепер ми ж не почули і програму нового керівника уряду. Ми ж її не почули, на жаль. Що ж буде?
Можливо, просто складно було заслухати в такій ситуації.
Да як складно? Ну як так можна? Ну жодна фракція не заслуховувала його, жоден комітет не, не бачив його як кандидата. Це ненормально, це неправильно. Так поспішали, так усе було вже вирішено в одному кабінеті, але це не значить, що отаким чином продемонстровано було, що ви тут сидіть, нажміть, натисніть кнопки і все вже вирішено.
Михайло Васильович, ви говорили на початку грудня, що е, не ба- ви бачите порушення, це з приводу персонального голосування, тільки тоді, коли карточка проголосувала не так, як хотіла людина. А якщо ніхто не вийшов і не сказав, що хотів проголосувати інакше, то тут немає порушення. Ви змінили свою думку?
По большому счету, я свою точку зрения не изменил. Но мы обсуждали на фракции. Действительно, если я ушел, вышел и пошел к министру, поскольку мне нужно решать вопрос по округу, там где-то в школе нужно отопление делать и так далее, а он назначил встречу, когда у меня э, сессия. Я попросил коллегу проголосовать так, как я хотел, то обмана нет. Или я бы так нажал, или он. Но поскольку сейчас мы приняли регламент, где мы говорим все-таки, что пусть каждый будет голосовать сам за себя, мы не будем ломать там трибуны и так дальше. Я думаю, что при таком запасе голосов, как двести пятьдесят два, у нас проблем с голосованием не будет, и каждый будет голосовать сам за себя.
Михайло Васильович, ну, по-перше, закон про статус народного депутата передбачає першочерговість прийому міністром будь-якого депутата, який звернувся до нього. Є дні спеціальні, коли нам дається півдня в середу, і є понеділок, а також є цілі е, неділі, не, коли ми працюємо не в сесійному режимі. Тому давайте привикати до європейського стандарту проведення сесійних засідань, роботи депутата. Все це можна вкластися нормально. І там оці розповіді, що хтось кудись пішов там покурити чи в туалет, та в основному на яхті десь поплив і один раз в рік приїжджає прийняти присягу або ще що-небудь, і все.
Добре. Давайте зараз повернемося до парламенту. Отже, у нас є п'ять фракцій, так? І зараз ми побачимо графік партії.
Чотири фракції, одна якась група незаконна.
Ви не признаєте комуністів.
Ні.
Отже, у партії регіонів двісті десять депутатів, у «Батьківщини» дев'яносто дев'ять, у Всеукраїнському об'єднанні «Свобода» сорок два, в «Ударі» тридцять сім депутатів і в Комуністичній партії тридцять три.
А як будуть працювати всі ці фракції? Тому що політологи вважають, що можливі спільні голосування, але, наприклад, з приводу таких законопроєктів, які, законів, які змушені е, приймати на вимогу, наприклад, Європарламенту по змінах до виборчого законодавства. Але е, епізодичною буде ця співпраця, прогнозують політологи.
Так у всьому світі є.
Ваша думка?
Є політичні сили різні, вони займають різні полярно, іноді протилежні погляди на е, деякі речі. Тому голосування консолідоване може бути з деяких питань, якщо вони не викликають отої політичної розбіжності. Ну, зокрема, я хотів би сказати, я ж хотів би, щоб ми бюджет приймали консолідовано, а у нас бюджет зовсім не приймається, він просто, ну, так от приноситься готовий і кажуть, його затвердять. От я хотів би, щоб ми розглядали, наприклад, закон про столицю. Столиця – це наша спільна справа. Сьогодні е, столиця знаходиться в жахливому стані і по фінансуванню, і по е, розвитку місцевого самоврядування. Тут взагалі скасовані ради, от нібито тут е, буде керувати одна людина чи там дві, які призначені. Чому така неповага до киян? Я хотів би повернути е, Верховну Раду до проблем столиці і багато інших таких питань. Є регіональні екологічні проблеми, які треба розглядати.
Скажіть, будь ласка, а, а з приводу чисельності фракції, вона такою залишиться, чи все-таки виходитимуть депутати?
Ну, это право, <clears throat> право каждого депутата быть во фракции или не быть. Я думаю, депутат выходит из фракции тогда, когда, ну, он видит то, что делает фракция, и не персонифицирует, чтобы не обижать никого.
Ну, ваш прогноз, будуть такі випадки?
Да, будут, будут. Если депутат видит, что фракция, фракция дел, если фракция, если фракция делает не то, что он обещал людям.
Їх засуджуватимуть так само, як батька і сина Табалова?
Если этот депутат будет видеть, он будет выходить. Я не хочу никого не обижать, персонифицировать, да.
Є принципова різниця між Табаловим і, наприклад, Балогою, принципова різниця.
Не буду персонифицировать.
Балога йшов як самовисуванець, потім війшов в фракцію партії регіонів і вийшов. Ну, знаєте так, війшов і вийшов. Він там не ідентифікував себе як представник, а ці пройшли по списку «Батьківщини». Один, а другий. Під егідою «Батьківщини» була е, погоджена кандидатура єдина, йому ніхто не заперечив. Вони вдвох пройшли, обманувши, написали клятву, зобов'язання і так далі. Це просто аморальні люди, я вважаю, що аморальних людей в парламенті терпіти не можна.
Володимире Дмитровичу, у своїй резолюції Європарламент закликав демократичні організації саме безпосередньо у парламенті не об'єднуватися із «Свободою». Мовляв, погляди расистські, антисемітські і ксенофобські заважають цьому.
Наше керівництво,
Батьківщина буде спрацювати з урядом, е, пробачте, з «Свободою».
«Батьківщина» буде працювати по багатьох питаннях, в тому числі і по е, таких, які не викликають протиріч політичних, з будь-якої фракції. Зокрема, «Свободою» також, тому що заяви членів «Свободи» останнього часу свідчать про те, що там пройшли певні трансформації політичних поглядів, припинились ксенофобські висловлювання, їх, їх так, заявив і неодноразово.
Так. Олег Тягнибок про це заявляв.
І тому, якщо в Європарламенті там збереглися якісь старі матеріали, ну хай вони також коригують їх в зв'язку з зміною ситуації. Ви знаєте, що сьогодні політичні сили Ну, різні погляди мають. Зокрема, «Свобода» е, хоче, щоб українська мова в українському парламенті звучала. Це не є ксенофобія, це є вимога е, дотриматись мовного режиму, державної мови і так далі.
Але все-таки, чи потрібно було знову загострювати мовне питання, тому що, ось, знову ж таки, посилаюся на політолога Володимира Фесенка, він каже, що ось цей спецназ на спецназ від опозиції і від влади, в тому числі з приводу мови буде.
Потрібно. Та ні, почекайте, мовне питання – це мова, мова держави. Хто нас захистить? Скажіть мені, в Росії є хоч одна українська школа? Немає. У Росії немає жодної газети української. Немає. Ми сьогодні маємо сімдесят відсотків видань російськомовних в Україні. Ми сьогодні маємо абсолютну свободу використання російської мови. Ну, вибачте мене, державний орган, такий як парламент, законодавчий, ну давайте хоч де-небудь своєю мовою говорити, тому що, вибачте мене, це не, не
Ваша думка, Михайло Васильович, буде цей спецназ на
Знаете, что
персональне питання.
спецназ, в тім числі в мовному питанні?
бы, что бы я сделал? Я бы на месте господина Яценюка прежде всего заставил Мирошниченко и Фарион извиниться за оскорбление. Вы вдумайтесь, украинку, мы говорим о защите Украины, украинку, звезду Голливуда он назвал жидовкой. А та сказала, мы жидами будем называть всех в парламенте. Что Яценюк должен был сказать сделать? Или извинитесь, или я ультимативно ставлю вопрос, мы разорвем с вами отношения. Не может быть антисемитизм лежать в основе объединения оппозиции. Такой оппозиции еще нет.
Та він не лежить. Випадкове висловлювання одного з членів цього об'єднання не...
Так, я ж не вас. Я вас уважаю, вы не вы эти позиции не разделяете. И Яценюк, как лидер фракции, должен был это сделать. А он же не сделал.
Ні, Яценюк лідер нашої фракції «Батьківщини».
И по, и по, и по, а ну, так объединение, а есть же объединение.
Ми не об'єднувалися.
И поэтому Табалов, по всей видимости, он не разделяет позицию антисемитизма.
Ми... Ну, ну, ну.
И он вышел, потому что Европейский парламент, Европейский парламент сделал заявление, сказал, что со свободой нельзя.
Ну, власне, я нагадаю, що Олег Тягнибок заявив, що...
А Яценюк говорит, можно. И он, вот, и он тогда, в соответствии с демократическими требованиями, он вышел, да.
Табалов вийшов з фракції «Батьківщини». Причому тут, причому тут «Свобода» до Табалова?
Так, так, так Батькивщина, что ж вы со свободой же
Добре, давайте тоді зараз
Ну, про що ви говорите?
объединилась.
Табалов –
поговоримо все-таки.
Вы не разделяете эти позиции, я знаю, вы не разделяете эти позиции, вы не разделяете.
ділок, який продав, вибачте, продав свою... Ні, так Табалов ділок, який продав волю народу, продав за посади, за гроші, ще за що-небудь.
Є пропозиція поговорити про розвиток України, тому що на засіданні Кабміну прем'єр Микола Азаров закликав до переговорів, в тім числі опозицію, з приводу того, як же розвиватися країні.
От і все.
Опозиція піде на ці переговори?
Ви знаєте, треба визначитися, з приводу чого будуть переговори. Якщо будуть переговори з приводу того, щоб ми закрили роти і мовчали, і дивились на це все, що робиться в країні безмовно, ми не будемо цього робити. Якщо буде запропонована економічна програма, яку ми підтримуємо, можна говорити про це. Але поки що ті проекти, які реалізуються, зокрема в податковій сфері, зокрема в пенсійному законодавстві, зокрема в сфері малого бізнесу, нас не влаштовують. Треба вести переговори з метою, ну, дати можливість розвиватися цим сферам нормально, як у всьому світі. Тому якщо з цього приводу будуть переговори і будуть пропозиції уряду на покращення, ми готові з цим говорити. Поки що таких пропозицій немає.
А лідер комуністів Петро Симоненко заявив, що комуністів не буде ні в уряді, ні в більшості.
Ну, Петро завжди, вибачте мене, одне говорить, а друге робить. Він весь час проклинав партію регіонів на всьому шляху виборчому, а тут так швидко згодився і пішов фактично в об'єднання, тому що підтримати прем'єра, якого він проклинав всю дорогу, вибачте, це ну аморально як мінімум. Петро Миколайович нехай робить висновки, тому що я вчора дивився на Спиридона Калінкарова, який не знав, що відповісти.
Яким чином?
Він то говорив буквально три дні назад, що ні в якому випадку ми не підемо на будь-які умови і не будемо підтримувати голосуванням е, Азарова. Таке було три дні назад.
А в комуністів не буде в більшості. А яким чином ви плануєте сформувати більшість все-таки?
А зачем ее формировать? Я абсолютно согласен с моим коллегой в части того, что степень, увеличение степени дискуссии вокруг законопроектов повысит качество законов. Не просто вынесли закон, вот уже хоп и проголосовали. Плохой или хороший. А теперь надо тот, кто выносит, надо убедить, послушаем аргументы. На, это значит, на выходе получим более качественный документ. Что-то внесет там Батькивщина поправку, что-то коммунисты. Вот, где-то позиции совпадут. А у нас <clears throat> в прошлом парламенте очень часто мы голосовали, набирали триста с чем-то голосов, когда голосовали вместе с Батькивщиной, и с Компартией. Поэтому мы Рыбака избрали, поскольку больше человека, который в большей степени может консолидировать людей с разными политическими взглядами, в парламенте никогда нельзя, никогда нельзя, нельзя причесать всех под одну политическую гребенку. Разные будут, ершистые будут, эмоциональные будут и так дальше, крикливые будут. Но кто-то должен, мудрый человек, такой патриарх, как был Плющ, как Кравчук, как Рыбак, кто-то должен сблизить и, и, и гребенкой общенациональных интересов причесать всех.
Володимир Рибак зможе, його назвати, що його головна перевага не конфліктність.
И каждый будет работать, кто-то будет в нише оппозиции работать, пусть оппозиция работает, кто-то в нише власти, но в конце концов все мы работать на Украину будем.
Він зможе це зробити. Яку роль дійсно гратиме е, спікер Володимир Рибак?
Якщо Рибак буде грати роль така, яка відведена законом Рибаку, це буде нормально, тому що закон говорить, що це спікер рівний з нами, з кожним, однакові має права і обов'язки. Він просто повинен керувати роботою, організовувати роботу парламенту, а не бути тим, хто дає вказівки, там. Доручення якісь технічні він може давати. Мені сподобався англійський парламент. Сидить спікер, у нього навіть стола немає, на колінах папка, внизу сидять діти, і він дає тридцять секунд опозиції, тридцять секунд уряду. Оце його роль. А коли починає він політизувати свою роль і свої можливості, і когось там пригнічує, комусь слово надає, а комусь не надає, це неправильно.
Дякую. Дякую, Володимире Дмитровичу.
Владимир Васильевич это делать не будет, да?
Дякую, дякую вам, шановні, шановні гості.
Никогда не будем.
Сьогодні ми спілкувалися із народними депутатами України Михайлом Чечетовим, фракція Партії регіонів, та Володимиром Бондаренком, фракція «Батьківщина». Ми обговорювали роботу нової Верховної Ради. Програму провела Ольга Ксьонз. Дякую, що дивилися. Усе вирішує твій голос. До зустрічі. Дякую вам, панове. Дякую. Дякую вам. Що першочергове зараз? До чого ви звертаєте увагу?
Я вже подивився на інститут впливу парламенту на змінному соборі такого. Там.